У ніч проти четвертого серпня Одесу атакували російські ударні безпілотники. Унаслідок влучань у місті та районі спалахнули пожежі.
Наймасштабніших руйнувань зазнав радіоринок. Там горіли торгівельні павільйони з електронікою та побутовою технікою. Від Де Ес Ен Ес залучались двадцять сім одиниць техніки та понад вісімдесят рятувальників.
п'ятдесят павільйонів було пошкоджено, вісім з них зруйновано вщент. Вже зранку на радіоринок почали повертатися власники та продавці.
Ми питаємося рятувати хоч якісь, е, може, дисплеї, може, хоч щось, що, що нам належало. Дуже шкода, що так трапилось. М, Чесно кажучи, у мене немає слів, що казати, я не можу коментувати, бо це для нас також трагедія. Я дуже багато років працювала тут, більше семи років. І мені важко, чесно, коментувати, бо це, ну, це біль, яка проживається кожного дня, і ми живемо в цьому. Але ми будемо відновлювати, будемо старатися прийти до тями.
Ну, были вибухи, проснулся, и знакомый позвонил и сказал: «Валик, у тебя там на Радик прилетело, горит павильон, ваши павильоны горят». Вот. Ну, комендантский час, мы поняли, что лучше подъехать пораньше. Мы где-то в пять двадцать, пять тридцать сюда уже подъехали. Ну и, конечно, я не ожидал, что все настолько ужасно. Я предполагал, что повреждения, но так, чтобы все выгорело, никак не предполагали.
Люди виносили сміття, розбирали завали, рятували вціліле майно.
Був магазин, е, він був з е, комп'ютерною технікою, та він згорів дотла. Ніяких слів поки що нічого не, не приходить на думку. Тобто я не знаю, що казати. Просто не знаю, немає слів.
Також внаслідок атаки виникла пожежа у недіючому гуртожитку. Там вогонь охопив кілька кімнат та дах. На Одещині пошкоджено дві будівлі, два склади, приватний будинок та шість легкових автомобілів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними голови ОВА Олега Кіпера, поранених та загиблих немає. Назарій Голуб, Ольга Глечик, Ярослава Панкевіч, Суспільне новини, Одеса.